Бажаю здоров'я, дорогі українці, громадяни України і всіх, хто нас підтримує у цей непростий час. Хочу щиро подякувати вам за те, що підписуєтесь на мій канал Карпунцов Валерій Віталійович, на якому я намагаюся дати відповіді на ті питання, які цікавлять українців, якими українці опікуються, які об'єднують українців, і на якому ми з моїм колегою Ігорем Довбанем, доктором юридичних наук, проводимо так звані ДТД – діалоги товаришів докторів. Я сподіваюся, що ви вже подивилися завдяки підписці наш другий випуск стосовно надання Службі безпеки України повноважень ТЦК. Розмірковуйте над цим питанням. А ті, хто не підписався, підписалися для того, щоб підпишіться, вірніше закликаю вас для того, щоб наступні наші діалоги чи мої відео ви не пропустили. Анонсую, що наступним відео, наступним нашим випуском діалогу товаришів докторів, згідно ваших побажань, буде аналіз ситуації з ліквідацією МСЕК. Ну, повідомлю так вам, перше, що загальна ця ситуація, яка сталася, вона була з підводкою, не просто так. Спочатку, ви пам'ятаєте, показали очільницю МСЕК Хмельниччини із неймовірними мільйонними статками чи коштами. О, до речі, без аналізу, правда, звідки ті всі статки, як вони назбиралися саме в такій сумі, ну просто неймовірні. Я таких грошей перший раз в житті бачив, так, щоб от, лежало цим готівкою. От, а потім дали інформацію під цю підводку стосовно прокурорів Хмельниччини. От, вказали, що, от бачите, ось інваліди-прокурори. Згодом, ну, велика кількість, там десятки, згодом, звичайно, з'ясувалося, що інвалідів там саме по здоров'ю одиниці, а більшість пенсіонерів отримують пенсію саме за вислугою. За вислугою. Але кого то вже цікавить, да? От, авторитет прокуратури останніми десятиліттям добивають до нуля. Спочатку починали з ліквідацією нагляду, пришили йому таке слово, як загально, начебто, от, всюди прокурори все кришують, по ресторанам ходять, зловживають своїми повноваженнями, позбавили форми, форменого одягу, класного чину, а далі поступово позбавляли професійної компетенції шляхом постановки своїх прокурорів генеральних, непрофесійних, які проводили псевдореформи, ставили своїх, дійсно своїх прокурорів на посади не в законний спосіб, або приймали закони, які визнавалися Конституційним судом неконституційними і ще досі визнаються. Що наслідком має що? Виплати. А виплати Звідки? З наших з вами кишень, з бюджету. Але кого то вже цікавить, ті очільники вже давним-давно не працюють, десь по закордонах, і ніхто їх не притягує за такі дії неправомірні, от, стосовно і людей, і стосовно інституції. Тому що правоохоронна інституція дискредитована. А зараз і далі її дискредитовують до нуля. Для чого? Для того, щоб вони не могли подати голос за простого громадянина. Та, дійсно, і серед прокурорів є, знаєте, непорядні люди, і були вони, так як і серед вчителів, лікарів, водіїв, кондитерів, там, і всіх-всіх спеціальностей. Не можуть бути люди всі ідеальні. Бувають, у нас он зараз з війною, бачите, від крайньої жертовності до, ну, крайнього скотства, коли розкрадають бюджетні кошти, допомогу гуманітарну, і їх не притягують до відповідальності. Це чому? А тому, що правоохоронна система вже така, знаєте, вяленька і боїться голос подати. Ну, Бог з ним, це я вже відволікся від основної тематики. Тобто МСЕК, що це таке? Ми з Ігорем вважаємо, що це ховання кінців в воду. Так. І чому так? Ми даємо відповідь у нашому третьому випуску стосовно аналізу ситуації з МСЕК, з ліквідацією МСЕК, наші роздуми, як це відобразиться на простих громадянах, на їхньому житті, на житті наших воїнів, які будуть повертатися із бойових дій, із каліцтвами, із нашими українцями, які будуть чи то набувати в зв'язку з роботою, з працею, чи в житті, з життям буває так, певні вади, які можуть бути кваліфіковані як стійка втрата постійного, стійка втрата можливості працювати, як наслідок інвалідність. А взагалі забирають таку термін, як інвалідність. От це звучить погано. Ну, я не знаю, це звучить погано, але воно звучить так у всьому світі. От, вводять якийсь принцип людина з обмеженням повсякденного функціонування. Що це таке? Повсякденне функціонування, а повсякнічне? Ну, добре. Друзі, почуєте, побачите. Закликаю вас, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Чим більше ви цього всього будете робити, тим більше от, нам вдасться поширити інформацію. А хто володіє інформацією, той є озброєний. А це все, ще раз вам нагадаю, для чого робиться. Для того, щоб ми ті теми, які вас хвилюють, які вас об'єднують, обговорювали, щоб українців робити сильнішими, об'єднанішими. Як казав Тарас Григорович Шевченко, обнімімось, брати мої, молю вас, благаю. І завжди пам'ятайте, що рабів до раю не пускають, рабів ніколи не прощають, ніколи не прощають зради, лише окремі тільки вади. А вади, ну, ми всі ж люди, бувають у всіх. Так що запрошую вас, здоров'я, слава Україні!